Шкода Кодьяк. Надійний партнер. Перевір авто в наявності.
Друзі, всім доброго ранку. Слава Україні, слава нашим Збройним силам. Смерть російським окупантам. Починаємо новий ранок у студії в ефірі двадцять четвертого каналу. Четвер у нас сьогодні і двадцять друге червня на календарі. І раптово, буквально з півгодинки тому, наш настрій трохи покращився на цього ранку, бо прилетіли новини із Криму, із Чонгару. Там знову під ударом Кримський міст. Однак трохи не той міст, про який всі ми подумали у першу секунду, коли почули цю новину. Йдеться про інший важливий міст із Криму, який на північ із Криму з'єднує півострів із Херсонською областю, якраз біля Чонгару. Його ще називають Чонгарським мостом або ж мостом через Чонгарську протоку поруч. І цей міст, власне, хтось почав, так би мовити, чіпати. От по ньому прилетіло дуже серйозно цього ранку. З якої зброї прилетіло, незрозуміло. Питання тепер, хто бомбив Чонгар, набуває нової актуальності. Скажімо так, раніше всі питали, хто розмінував Чонгар, тепер хто обстріляв Чонгар, хто, власне кажучи, вдарив по ньому із невідомої зброї. Отож, в цієї ночі було нанесено удар по Чонгарському мосту, як заявив про це гауляйтер Криму Аксьонов, він же Гоблін. І от з'явилися кадри, власне кажучи, із місця події. Ось так виглядає дорожнє полотно зараз Чонгарського мосту. І е, пробоїни у ньому дуже нагадують, насправді, те, як виглядала Антонівська переправа, Антонівський міст біля Херсона раніше. Ми спостерігали раніше удари із хаймарсів регулярно по Антонівському мосту, коли ще Херсон було окуповано. Ось заява Аксьонова. Ночью був нанесен удар по Чонгарському мосту. Отже, він пише про те, що було нанесено удар по мосту, немає постраждалих. Ну і далі пише стандартні речі про те, що відбувається огляд місця події, всі служби працюють і зупинено рух, принаймні за годину має бути якась ясність, коли цей рух відновлять. Насправді, Чонгарський міст дійсно дуже важливий. Це така дорожня артерія, яка з'єднує Кримський півострів із зовнішнім світом, із материковою Україною, а саме з Херсонщиною, і веде ця магістраль, ця дорога через Чонгар у бік саме Херсонщини, а потім постачають цією дорогою різноманітні там боєприпаси, живу силу окупанти на Запорізький фронт, ну на південний Приазовський фронт, скажімо так, де зараз відбуваються дуже активні бої. Отож, звичайно, удари по цьому мосту, от як він виглядав раніше, ось як він виглядав згори, маємо кадри, так, там бачимо, є дві нитки, які з'єднують через Чонгарську протоку Кримський півострів, анексований із рештою України.
Якраз російська техніка із зетками на цьому мосту під час вторгнення. Так само ми бачимо, такі кадри теж існують і поширюються у мережі зараз. Якщо поглянути, власне, на мапу, зараз ми знайдемо мапу Deep State, тут, можливо, чіткіше видно, і поглянемо, як працює транспортна система і логістика в цьому районі, чому цей міст важливий. Отже, тут із Джанкоя, бачимо, із півдня йде дві важливі такі транспортні артерії. Білим кольором позначено залізницю і жовтим кольором позначено автомобільну дорогу, яка, власне, зараз у районі мосту і е, пошкоджена. Отже, півзахідніше через Сиваш, скажімо так, іде е, залізнична лінія, от на Атамань і на Чонгар туди. Так, зараз фактично ще з'являється, з'являється додаткова інформація, що не лише автомобільний Чонгарський міст був обстріляний, але й інші якісь переправи, і ми відразу ж таки думаємо про цю залізничну переправу, про залізничний міст через Сиваш зовсім поруч. Фактично його можна назвати залізничним Чонгарським мостом, так? Можливо, і по ньому прилетіло, просто звідти ще немає даних повідомлень. Але точно підтверджено, що ось цей міст якраз бачимо через протоку на селище Чонгар, і, і пів, північніше потім вже дорога йде повз Чонгар на Миколаївку, на Ясну Поляну, на Новоолексіївку і виходить, власне кажучи, уже у Херсонській області. Там нагадаю, що раніше по залізниці теж було тут нанесено удару в районі станції Рикове, це якраз залізничний вузол. Там було підірвано, здетоновано. На цьому залізничному вузлі зберігали росіяни дуже багато боєприпасів, і після значної детонації фактично там постраждала і колія, і той залізничний вузол, і рух було припинено цією залізничною гілкою. Можливо, додатково зараз вже було завдано удару десь от у районі Чонгарської протоки по цій е, залізниці. Ну, а також бачимо, що і по автомобільній частині прилетіло. Ще раз попрошу показати фото наших редакторів, як виглядає тепер після прильотів цей міст і якими були наслідки цих ударів. Отже, воно справді все нагадує удари хаймарсами, але виникає у нас логічне питання стосовно того, чи хаймарси дістають до цієї точки на мапі із, власне, території, які контролюють українські війська, і звідки можна здійснити запуски якраз боєприпасів із систем «Хаймарс». Відповідь нібито ні, нібито негативна, тому що дальність тих боєприпасів до «Хаймарсів», які ми офіційно маємо і користуємося, вона не дозволяє дістати до такого об'єкту, як оцей Чонгарський міст. Там, власне, дальність близько більше двохсот навіть кілометрів. Так, і, відповідно, питання тоді, якою зброєю вдалося дістати цей об'єкт.
Зараз ми наочно спробуємо показати цю відстань на мапі від Deep State, щоб ми всі переконалися і е, побачили, про яке завдання йде мова. Наприклад, до того ж Херсона, е, навіть якщо ми говоримо зараз про Херсон, то відстань тут становить е, сто сімдесят фактично кілометрів по прямій. Отже, а якщо з безпечної відстані дійсно хаймарси е, задіювати, так, тоді двісті і більше кілометрів. Тому, відповідно, виникає також версія про те, що, можливо, цей міст у Чонгарі було обстріляно ракетами Storm Shadow, але характер руйнувань дорожнього полотна так само викликає певні сумніви. Тут уже до військових експертів потрібно звертатися от якраз із таких типів озброєння, із ракетних озброєнь, які би могли нам прокоментувати, що саме прилетіло по Чонгарському мосту, але нам важливо дійсно, що цей міст зараз виведений з ладу або ж частково виведений з ладу, чи будуть його окупанти далі використовувати, поки що не знаємо, будемо спостерігати за цим.